Привіт всім! Сьогодні трошки формат не про будівництво, не про ділянку. О, бачите, підстригся. Дружина сказала, що ти як чому на ютубі ролики знімаєш, то прийшлось послухатись дружину. Так, сьогодні трошки формат інший. Я буде такий огляд невеличкий інструмента, який мені знадобився для того, щоб повирізати дерева, які в мене на ділянці. Там я показував, у мене лісочок такий є. Там є багато чого підрізати, обрізати, відрізати, розпиляти. Я порахував, що е, якщо ви викликати спеціаліста з інструментом, вийде декілька тисяч гривень на, за цю роботу. І це треба зайві, це зайві, е, зайві проблеми, тому що це треба домовитися з людиною на котру годину, виділити час, прослідкувати, чи все те, що спланувати спочатку, що він повинен зрізати, е, вже мати собі картину, потім, ну, якось і це за це все заплатить кошти. Тобто я вирішив, що за ці кошти, навіть менше, можна придбати пилку е, і е, самому, ну, може, в задоволення комусь, чому, чому б ні, мені подоб- сподобалось, до речі, е, поспилювати те, що не, не потрібно, і плюс залишиться інструмент у мене, який буде в майбутньому необхідний там тим самим батькам в селі щось пообрізати дерева, чи може комусь, якомусь другу позичить також для цього. Так що е, я вирішив е, придбати, так би мовити, підробку, макіту. Не підробку, а іменно макіту, е, е, тому що в мене був досвід, е, е, я придбавав шуруповерт, чи як його правильно, не знаю, е, колись давно вже достатньо, і він зарекомендував себе досить непогано. Е, працював, я навіть там куму своєму позичав, він навіть декілька, мабуть, місяць він працював в такому напівпромисловому режимі, тобто він там, вони прикручували там до стелі доски при будівництві, там скручували якісь там е, якісь дерев'яні конструкції. Відпрацювало все без проблем, абсолютно клас. Е, і до сих пір працює, два акумулятори, мене задовольняє, ну, що не задовольняє, там були в комплекті біти, біти, звісно, Г повне, але, ну, біти, господи, докупив, а так сам інструмент абсолютно нормальний. Тому я, ну, я так вже, вже коли підшукував собі е, пилку, я вже так налаштовувався на, от, саме на чомусь, на підроб, та на макіту, на підробку. Е, звісно, бо оригінали коштують, там штіль, та сама макіта, спробуй ще знайди оригінальну макіту, звісно, а то штіль, в принципі, можна, ну і то там ціни десь біля десяти тисяч гривень. Я шукав, до речі, тільки акумуляторне. Я вважаю, що для господарських потреб, не для професіонала, акумуляторний з головою вистачить. Е, зручно. Е, тут я вибач, я от спробував нею попрацювати, вибачаюсь, за півтори години в мене вже все, рука розболілася з непривички, більше і не попрацюєш. І вона дві, півтори години з одним акумулятором абсолютно нормально. І, історія купівлі. Е, я е, замовив продавців маса, пропонують різне, е, мається на увазі різні. Є, є китайські, до речі, не підробки, мається на увазі китайські бренди, той же ProCraft, наприклад. Або Дніпро-М, ну Дніпро-М я щось, це Китай наш, <laughs> типа Китай, дорожче майже в два рази. І я не зрозумів, прийшов в магазин, пощупав його по, по цей. Потім, от вже після купівлі, я не зрозумів, за що більші гроші, не знаю. Отже, я замовив, ну, з доставкою на нову пошту, в одного продавця прийшло таке, звісно, підробка вже гірше немає. Тобто, чому? У мене був досвід з тою, з шуруповертом, тим Макітою. Я, е, там той нормальний, там прорезинені е, ручки, е, все нормальне, пластмаса, кейс гарний, чемоданчик. А це прийшло якесь з чорного пластика, дуже тонкого, гнеться взагалі. Відкриваю, там, е, ну, так, е, ну, жодної, ну, видно, що воно, оті, де проставки повинні бути прорезинені чи резинові, вони пластикові. Все, ну, грубувато зроблено, облой, оцей, ну, залишки від формування пластмаси стирчать. Ну, не так, що там зовсім, але я повернув і якраз е, я тоді думав, замовлю ProCraft, гляну, і замовив іншого продавця, таку ж саму оригінальну Макіту. От, е, прийшло і те, і те якраз. І тут уже я побачив, що якраз прийшла приблизно та Makita, яку я очікував, тобто схожа дуже на мій той шуруповерт, і прийшов ProCraft. Ну, якість тут, якість е, е, пластика приблизно плюс-мінус однакова. Е, але от, наприклад, двигун, розмір двигуна е, більший у цієї підробки Макіти. Е, два акумулятора, да, вони там ніби, це ж китайське, ну але й то китайське, то ніби брендове, але тут, ну, по, по вазі нормально, не знаю. Тобто мені сподобалось, і я все-таки ProCraft відправив назад, а Макіту взяв. Зараз трошки покажу.
Отже, ось такий кейс. Наліпочка Makita. Ну, маліпочка, немає ніяких виштамповок, нічого, звісно, одразу видно, ніде, ніде нічого немає, ніяких фірмових виштамповок, одні наліпки, звісно, бо це ж не оригінал, відповідно. Так, у мене тряпочка, ось такий основний блок. От, тут періодично від масла протирати треба, бо воно змащує досить добряче. Так, ось основний блок. Знімається тут ось для масла, ну, відкручується сюди. От. Заливається масло для пилок. Змащує гарно. Ця штука тут отак от кришка знімається. Я так, щоб шайби не падали. Переверну трошки. От таким макаром вона знімається, ця кришечка. Ставиться сюди у нас ця штанга. От. З ципком. Надівається ципок, ось тут в комплекті дві штуки. Така, до речі, штанга ця така, ну, важка. Видно, що, ну, прям відчувається дуже в руках. Тобто видно якісний якийсь метал, не алюміній якийсь, нічого щось. Тобто така штукенція. Е, важить добряче. Так, от вона сюди вставляється, відповідно, там я покажу потім вже на ділянці. Ця штука закривається. Опа. Так, тут у нас ставиться такий, щоб попало в паз. От, трошки вона от, зажимається капельку. Так, ключ є в комплекті ось. Ключик. І потім натягується ципок, регулюється натяг, на, на, натяг відповідно до, як він там, ну, періодично треба, там пиляєш, пиляєш і треба підтягнути. Так що абсолютно, тут, так, тут пластик абсолютно нормальний, без всяких там залишків виштамповки, облоя якогось, все класно зроблено, тут, тут прорезинене. Взагалі, ну, питань нема. Е, акумулятори такі, ну, важкенькі. Тобто не знаю, чи тут є ці шість ампер годин і тридцять шість вольт, але абсолютно нормально. Звісно, тут теж ніде виштамповок, ніяких ніде виштамповок нема. Скрізь наліпки. Що тут наліпка, тут, ось тут наліпка, тут наліпки все. Ну, але, ну, якби зроблено якісно. Ось так ставиться.
Працює. Чик-чик, все. На півтори години мені вистачило досить такої інтенсивної роботи одного акумулятора, я вже заморився, вже більше не хотілося <laughs> працювати, якщо чесно. От, ручка сюди вкручується. Отак от. Все, абсолютно. Тут зарядний пристрій також є. От. І, до речі, от в порівнянні там я порівнював з ProCraft. От, от цей двигунець. Він, ну, реально десь, я так, <laughs> мені здається, на, на півтора-два рази більше, ніж е, у ProCraft. Так що не застряє пилка, пиляв шовковицю, абсолютно жужу, йде як по маслу. Дуже-дуже непоганий апаратик за свої гроші. Це тисяча вісімсот гривень. ProCraft коштував більше двох тисяч. Та підробка, що я казав, якась в жахливому чорному кейсі. Та коштувала, ну, там щось на сто гривень дешевше. Не знаю. Вага відчувається. Відчувається двигун, тобто нелегке якесь. Видно, що тут металева, е, металевий шестя. Ну і він відчувається, коли він працює. Він, е, звук металевий щеплення. От такий апарат. В принципі, рекомендую. Я думаю, він так само покаже мене, як і той мій шуруповерт за Makita типа. Так що має право на життя.
Отже, ставимо е, цепок, одіваємо на цю стрілу, чи як її назвати. От, е, далі е, там, ну, знімаємо цю, е, як її сказати, пластину, яка кріпить фактично цю стрілу з штангу, да, з цим цепком е, до е, пилки. От вона там знімається, там, так, в принципі, не важко. От. Це ще треба погратися, щоб е, там так її тримати, ту, ту, ту основну частину ставити, щоб зачепити за, за основний, за цей маховичок, який крутить. От. За моторчиком там воно чіпляється. От, ну, в принципі, ну, ось буквально займає буквально, не знаю, пару хвилин. От. Тут головне там в паз попасти. Ну, в общем, все, воно рука набивається вже з, з другого разу, з третього вже а, все досить швидко виходить. Далі буде ще швидше все це виходить. Трошки піджимаємо цими гаєчками двома. От.
Ну, тут нічого складного немає. Ключиком в комплекті так перевіряю натяжку, поки не зажали сильно, он там підтягується, тобто підтягуємо і піджимаємо трошки. І фактично вся, все, вся робота. Більше нічого фактично не треба. От, піджали трохи. От. Ставимо акумулятор і перевіряємо. Все. Підтягнули. Отже, перше випробування пилки. Треба було попиляти оцей мусорний лісочок, які дерева, які мені не потрібні. Ну, досить багато дерев. Так що ось перед і ось після результат. Реально, я був в шокі сам. Дуже ж легко це все в мене вийшло. Зайняло буквально, ну я не знаю, хвилин двадцять. От, от, оце, оце все пиляння зайняло хвилин двадцять. Це при тому, що я ще розпилював, розпилював більше дерева. Так що я дуже задоволений. Тут уже задачка е, важча. Е, пиляв шовковицю. Вона по відчуттям твердіша, чим, чим ті дерева, що я спилював. Ну і товщина значно, е, значно товща. Така задача не з простих виходить. От, тут починаю пилять, але вийшло так, що не тою стороною цепок поставив. Там, до, до речі, можна його повернути, цю, цей, цю штангу в обох напрямах, і треба дивитися, якою стороною цепок. От поставив не тою стороною, і бачите, що вийшло. Фактично не пиля, тільки шкрябає. Але далі пішло все як по маслу.
Давай. Угу.
Отже, пиляло абсолютно класно. Ну, тобто, ну, я взагалі не, не, ну, видно, що там моторчик щось трошки напрягається, але абсолютно нормально, розпиляло без напряга таку товщину дерева. Так що я пилочкою задоволений, рекомендую. Все, підписуємось, чекаємо наступних роликів.